Всім привіт! З вами Багдасарян Андрій. І сьогодні я розповім, які якості допомагають мені бути лідером. Але ж хто це такий лідер? Це не одна людина і навіть не декілька. Це кожен із нас. Мій лідерський шлях почався з дитячих років, коли я став основою футбольної команди голкіпером. І ще я спробував себе в ролі старости класу Южноукраїнського ліцею №5. І в цьому році лідерські якості знадобилися мені на посаді відповідального за інформаційний сектор прес-центр учнівського самоврядування «Веселка».
Наші ліцеїсти є учасниками багатьох національних та міжнародних проєктів, таких як «Є-твінінг», «Молодь дебатує», «Робототехніка» та STEM-проекти.
У роботі нашого літнього мовного табору «Лінгвокраїна» брали участь волонтери з Бразилії, Франції, Великобританії, Литви, США. З перших днів війни нашими спільними зусиллями започатковано волонтерський рух «Територія добра». Діти, об'єднавшися разом з батьками і вчителями, роблять все можливе для воїнів ЗСУ від виготовлення маскувальних сіток та окопних свічок до збору необхідних речей. Моя альма-матер – це те місце, де можна реалізувати свої лідерські якості. Але ж які якості притаманні мені як лідеру? Наполегливість. На мою думку, це одна із основних якостей не тільки лідера, а й взагалі успішної людини. Адже в кожній справі є свої складнощі, і тільки наполеглива людина буде працювати далі, незважаючи на них. Наприклад, Стів Джобс. Він започаткував компанію Apple у своєму гаражі, але спочатку ніхто не сприймав компанію з назвою «Яблуко» всерйоз та не купував її продукцію. Але це не завадило Джобсу вивести компанію на мільярдні оберти. У моєму випадку наполегливість проявляється у навчанні, і не тільки шкільному. Наприклад, монтувати я навчився не відразу. Перші мої відео було неприємно дивитися, але з часом я навчився робити чудові відео. І навіть 2 роки поспіль перемагав у обласному конкурсі з інфомедійної творчості «Пролісок». Відкритість до нового досвіду. Є таке прислів'я: питай не у старшого, а у бувалого. Так само і в житті, адже практика дорожче будь-якої теорії. Саме досвід дозволяє стати універсальною людиною, яка може і стіл змайструвати, і автівку полагодити. Так само і я полюбляю щось побудувати, відремонтувати, змайструвати. І в цьому мені допомагає саме досвід. Бути відповідальним означає зобов'язаність не тільки перед кимось, а перш за все перед собою. Адже всю роботу треба робити як для себе. Навіть це відео потребує неабиякої відповідальності. Саме вона спонукає робити продукт найвищої якості. Вміння працювати в команді. Дуже мало людей досягли успіху без жодної допомоги. Знову ж таки Стів Джобс. Він започаткував свою компанію разом з товаришем. Так само і я після школи відвідую секцію футболу в якості голкіпера. Воротар – один із головних членів команди. З його місця відкривається чудовий вид на поле. Це дозволяє йому керувати своєю командою. Якщо він буде добре це робити, то м'яч і близько не підійде до воріт. Але ж є такі ситуації, які не залежать від гравців. Тоді воротар повинен врятувати свою команду, спіймавши м'яч.
Саме завдяки командній роботі ми здобули перемогу у багатьох турнірах різних рівнів.
Лідерські якості. Вміння керувати іншими людьми – головна якість лідера. Але потрібно не просто керувати, а очолювати дію. Це означає, що лідер повинен показувати своїм прикладом, що всі учасники процесу прагнуть стати таким, як він. Окрім гри в футбол, вони мені знадобилися у різноманітних шкільних і групових проєктах, в яких я зазвичай керую процесом. І наостанок, лідерство – це відгук у моєму серці. Намагаюся насолоджуватися тим, що роблю. І моїми друзями завжди ентузіазм і мотивація. Я буду отримувати задоволення від самовдосконалення і нових способів, щоб мотивувати інших. Нашій Україні зараз не вистачає справжніх лідерів. І саме ми маємо взяти на себе відповідальність побудувати успішну кар'єру і стати корисними членами суспільства. Ми прагнемо кращого життя, справедливості, розвитку своїх талантів і вмінь, боремося за свої права, беремо активну участь у громадянському та політичному житті країни, проявляємо ініціативу у вирішенні проблем. Саме ми, українська молодь, є надією і майбутнім країни, і наші амбіції та прагнення відіграють важливу роль у формуванні позитивних змін у суспільстві.